Доброго
Доброго всім ранку! Рада вас всіх бачити, рада вас вітати на ранковій зустрічі. Доброго ранку вівторка і гарного вам дня!
ранку. Чашечка.
Покажіть мені, будь ласка, реакцію, який у вас настрій. Я показую вам на екрані свій. Тому Софійка, гарний настрій, добре. Юлічка, гарний настрій, рада це бачити. Міша, гарний настрій, рада це бачити. Так, Ігоре, Ігор очікує новий рік, Вероніка, гарний настрій, Тимурчик, гарний настрій, я так розумію, що правда в масці так, так, такого смайлика чому ти зробив?
Так я ж був у лікарні.
А, а Альона зла й сьогодні дуже е, ну, не, по- не підходити до них.
Ну, це був у лікарні. Так, так. У Ілюші поки що сонний настрій, у Міланки, е, це що означав, Міланко, твій смайлик?
У меня каждый день.
Ага, настрій гарний.
Ой, ой.
Так, так, зрозуміла. Кірюшка, а чого в тебе сердитий настрій?
Це, мабуть, у Аліни.
Кірюш, погано чую.
Много.
Ну так а чого це погано? Це ж добре навпаки, я рада це бачити. Дівчатка, хто ще настрій не показав? Алінка, Полінка, як ви?
Вона показала в чаті, в неї сьогодні.
А, в чаті показують. Софійка, добрий настрій. Полінка, гарний настрій. Алінка, чого настрій не дуже? Все добре?
М, Потому что э, м, вот я каждый раз э, меня там, когда выхожу на кухню, там все время сбивает, и это у меня настроение все портится.
Ну, так, ну, зрозуміло.
Когда просыпаюсь нормально, а когда я похожу на кухню, всё.
Я тобі бажаю, щоб настрій покращився.
А то так нельзя.
Щоб нічого не розчаровувало. Даринка, ти з нами?
Они там, я уже падаю с- из- за них, потому что они меня прям сбивают.
<laughs> Ясно. Софійка, ти з нами? Даринка, ти з нами?
Всю кухню разносят.
Ясно.
То.
Так, ну що, сьогодні моїм помічником комп'ютер вибере Полінку Лавриненко. Полінка, ти тут?
Так.
Так.
Полінка, допоможи мені, будь ласка, з'ясувати, який сьогодні день.
Сьогодні четверте жовтня двадцять другого року, день,
дві тисячі двадцять другого. Угу.
день тижня.
День тижня.
Вівторок, погода сьогодні сонячна, температура повітря
Так.
Просто повітря одинадцять,
Анна Булатовна,
одинадцять градусів.
а давайте пусть Кирюша скажет, он,
одинадцять градусів.
Холодно, так? Холодна погода.
он может быть.
Добре.
Хоча сонце є.
Полінка, опадів
Не було.
О, сьогодні ще поки ще не було. Так, і от що помітили люди, спостерігаючи за погодою четвертого жовтня? Вони помітили, що яка сьогодні погода, такою вона буде і весь жовтень. Давайте з вами проведемо своє спостереження. Чи дійсно це так? Чи буде таким весь жовтень, сонячним, але холодним? Ну, а щодо свят. Сьогодні, виявляється, подивіться, яке свято.
Всесвітній день захисту тваринок.
Всесвітній день захисту тваринок.
А,
І от Алінка мені розказала про свої пригоди.
Всесвітній день захисту тварин.
Може, хтось, хтось із вас ще хоче про своїх тваринок розказати, тільки піднімайте руку, добре?
Олексіївно. Олексіївно.
Кірюш, тобі слово.
Хочу розказати про свою ящерку.
Давай, розкажи, тільки українською мовою.
Вона в мене маленька,
Ага.
і поки в неї є небольшой террариум, она там живет.
Ага.
И у меня еще есть, есть богомол беременный, большой.
Так. Так, дякую.
Вчера поймал.
Дякую. Веронічко, тобі слово.
Е, в мен, в мене є три собаки і чотири кота.
Мгм. Ого, як ти справляєшся з таким великим господарством?
У мене теж було чотири кота, тільки
Ось.
Аліночка, чекай, тобі теж слово надамо, добре?
один.
Не забувайте піднімати руку.
Перша собака Буся, їй один год, це французький бульдог.
Ага. Ага.
Ось. Вона живе в домі. От. І ще є дві собаки мальчики, вони живуть на вулиці.
Ага, дякую. Дякую. Ігоре, тобі слово.
Пану Олексіївну, ну в мене немає животних, але я їх кормлю на вулиці.
Так. Дарин. Який ти хороший хлопчик, підгодовуєш твариночок. Я думаю, що кожен з вас допомагає тваринкам, так?
Так.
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 І сьогодні, якщо такий день, сьогодні теж прийду кормити.
Дякую. Тимурчику годувати. Добре, Тимурчику, тобі слово. Є в тебе вдома тваринки? Щось. Тимурчик, ти з нами? Так, Алінка, поки тобі слово. Тимурчик поки збирається з думками.
У мене раніше була одна собака і чотири ко- кота.
Ага.
А собака, ну, е, собака була велика, пуш- пушиста.
Пухнаста.
Ты что, не слышишь, я тебе говорю?
Так. Ну, ці, вона була стара і вона вже вмерла.
Угу.
І в мене ще чотири кота. О- о- Один любив, ну вообще було, о- був один кіт.
Угу. Угу.
Потім нам віддали ли- одну кішку, і ри- риж к нам сам прийшов.
Так, теж багате господарство, багато котів і собак.
І ще наш сірий кіт Мурчик.
Угу.
Так, і ще, і ще там у сусідів родилися котята, е, кошенята.
Народилися кошенята. Угу.
І ось м, Мурчик зібра, зібрав к нам е, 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 з- кішку.
Угу. Ясно.
Зібрав кошенятка.
Так, теж багато тваринок. А у Юлі що, розкажи, Юле?
А потім літом ми там взяли хомячка.
Ага, ще біля. Ясно. І хом'ячка ще.
Там птичек.
Коти на нього не полюють хоч?
Ні.
Ні.
Они просто нюхают.
Так.
Теперь у
Ясно.
А у меня вообще нету.
мене друг.
Ясно. Кирюшечка, не перебивай, будь ласка. Юле, тобі слово.
В мене одна собака і дві кішки.
Так, так, зрозуміла, дякую. Любіть своїх тваринок, захищайте їх, а якщо немає своїх, то можете, як Ігор, допомагати і іншим тваринкам. Сьогодні Всесвітній день захисту тваринок. А також сьогодні
А що собака?
Всесвітній тиждень.
Всесвітній тиждень космосу. В Україні його проводять з четвертого по десяте жовтня.
Космос.
Всесвітній
Это был
тиждень космосу. І оскільки у нас з вами тема місяця між минулим і майбутнім, я вам пропоную трішечки більше дізнатися цікавого про історію вивчення космосу. Розкажіть, що ви знаєте взагалі про історію вивчення космосу? Хто має відповідь, піднімайте руку. Ігоре, тобі слово.
Я знаю, що е, ну, сонце це е, така м, велика зірка, на якій чотири, я вже не пам'ятаю, скільки градусів, але дуже багато. Я читав в, в енциклопедії.
Угу.
Е,
Цікаво, цікаво. Так, ну, як ви розумієте, людина почала досліджувати космос дуже-дуже давно, але ніколи не зупиняла своїх спроб дослідити ще більше і зараз продовжує.
дві тисячі шістдесят дев'ятого.
І от зараз ми з вами подивимося, як же людина вперше висадилася на місяць. Це було п'ятдесят років тому, навіть п'ятдесят три роки. Що, Софійка?
А це перша ракета?
Ну, все, я бачу.
Є багато цікавого сонячної системи.
Дітки, не говоріть одночасно.
Я читала книжки ч- енциклопедії, то що у них є така година сонце, яку Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран та Нептун.
Так, дякую. Тобто ви своє дослідження сонячної системи також проводите, так, малята?
А у Юпітера багато шістдесят спутників Юпітера.
Так. Ну як же його не проводити?
Угу. Так, ну давайте дізнаємося, що ж у нас ще є цікаво у сонячній системі і як людина вперше взагалі висадилася на місяць.
The astronauts will have a few more.
В роки Холодної війни між Радянським Союзом і США космічна техніка відігравала особливо важливу роль. Ці дві супердержави боролися за верховенство в дослідженні просторів космосу. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році з метою доставки астронавтів на місяць Джон Ф. Кеннеді оголосив про старт космічної програми НАСА «Аполлон». Аполлон одинадцять був за рахунком п'ятим польотом у цій програмі з людиною на борту. Космічний корабель запустили у космос на триступеневій ракеті «Сатурн п'ять» зі стартового майданчика тридцять дев'ять А в космічному центрі Кеннеді, мис Канаверал, Флорида, шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. До екіпажу космічного корабля «Аполлон одинадцять»
І так, скажіть, будь ласка, якого числа запустили Сатурн п'ять?
тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого липня
А числа?
Дев'ятого.
року, двадцятого липня.
А числа якого?
двадцятого липня.
Не двадцятого.
двадцятого липня.
двадцятого липня.
Не двадцятого, неуважно слухали. Його запустили шістнадцятого, а на місяць він потрапив двадцятого, тобто скільки тривав політ?
А що
Один, один місяць.
Чому один місяць? шістнадцятого липня запустили, двадцятого липня він був на місяці.
Чотири дні.
Чотири дні.
Чотири дні, так.
входили три астронавти: Едвін Олдрін, пілот місячного модуля, Ніл Армстронг, командир, і Майкл Колінз, пілот командного модуля. На першому етапі місії космічний корабель вивели на навколоземну орбіту. Після проходження півтора кола навколо земної орбіти корабель перейшов на траєкторію польоту до місяця. Після трьох днів польоту космічний корабель вийшов на місячну орбіту і зробив там загалом тридцять обертів. Першим кроком після приземлення була активація місячного модуля, який відокремився від командного модуля під час тринадцятого обороту. Успішне і гладке приземлення відбулося двадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року на раніше призначеному місці в морі спокою. З місця було отримано радіоповідомлення: «Х'юстон, говорить база спокою. Орел приземлився».
Так, пам'ятаєте, ми з вами говорили про те, що на місяці люди назвали оці е, затемнення морями.
Так.
Так? І насправді там води немає, як ви бачите.
Так.
От місячний модуль приземлився у морі спокою двадцятого липня.
Через шість годин після приземлення двері до місячного модуля відкрилися, і Армстронг разом з Алдріном ступили на місяць. Саме тоді прозвучала відома фраза: «Це один маленький крок для людини, але гігантський стрибок для людства». Армстронг фотографував поверхню на камеру, в той час як Алдрін вчився ходити поверхнею місяця, постійно пересуваючись і стрибаючи. Потім були встановлені наукові прилади та інші об'єкти, включаючи американський прапор. Під час приземлення космонавти зібрали зразки місячного ґрунту, зробили вимірювання і поговорили з президентом Річардом Ніксоном по радіотелефону. Після завершення роботи на поверхні місяця космонавти повернулись до місячного модуля і злетіли на орбіту. Пізніше вони успішно приєдналися до модуля керування «Колумбія», яким керував Колінс. А після завершення тридцятого оберту космічний корабель вийшов на траєкторію польоту до Землі. двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року відбулось успішне приземлення космічного корабля «Аполлон одинадцять» з екіпажем в Тихому океані, що, безсумнівно, є однією з найбільш значущих подій в історії всього людства.
Ось така вам історія з опанування людьми космосу. Так, Алінка?
А ви знали, що прыжок на Марсі вище, ніж на, а, на Луні?
На місяці. А що вище, я не почула?
На місяці. При, прыжок.
Стрибок, стрибок. Ні, не знала. Але я поцікавилася, чому е, люди на місяці не просто ходили, а ось так от перестрибували. А ви знаєте чому?
Я думаю, если стрибнути в космосі,
Тому що так
Так, давайте по черзі висловлюватися.
то не улетиш.
Давайте по черзі. Алінко, чому так?
Тому що це не як, тому що там немає вот этого, о, як на землі, тому що там нас притягує, а, а на Луні ні.
На місяці, не на Луні, на місяці. Веронічко, то ти як думаєш, чому людина так перестрибувала, а не ходила?
Я думаю, що там, там е, така липка просто і невдобно ходити, потрібно стрибати.
Яка цікава думка. Кирило, а ти як думаєш?
Я думаю, там немає кислорода і там низкая, низкая гравитация.
Так, кисню немає, низька гравітація. Ігоре, ти як думаєш?
Я думаю, що там якась така земля, що вона е, тобі присосається і більше, ну, не, не відпустить.
Так, дві думки у нас е, Аліна і Кирило вислови про гравітацію, а Веронічка і Ігор про цікаві властивості місячного ґрунту. Я вам пропоную поцікавитися в інтернеті, чому на місяці людина перестрибувала. Поцікавитися і потім мені розкажете, коли у вас буде можливість, точніше, коли у вас буде час поцікавитися, можливо, на, давайте на завтрашню ранкову зустріч підготуєте відповідь. Як насправді, в чому справа?
Да.
Чи в ґрунті справа, чи в гравітації справа? Добре? На завтра поцікавитися.
Гра-
Ну, а ми з вами, як і наші астронавти, повертаємося на планету Земля.
А на Марсе вообще прыгает. Потому что там мало вот этого гравитации.
Стрибаємо. Так. І на нашій планеті Земля ми сьогодні з вами будемо займатися такими справами.
О, на чотири уроки.
Сьогодні у нас п'ять онлайн-уроків: математика, українська мова, англійська мова, літературне читання і інформатика. Ось такий у нас на сьогодні план роботи. Я бажаю вам чудового дня, щоб новий день подарував вам успіх, приємне спілкування і спокій. І кажу вам до зустрічі на першому уроці.
На чотири уроки.
Бажаю вам гарного настрою.
До зустрічі.
До зустрічі на першому уроці.
Зустрічі.
Анна Алексеевна,
Так, Аліна.
а може я